Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні говоримо про підтримку військових та їхніх родин. Ця тема завжди була в центрі уваги нашої громади, останнім часом особливо. На минулому тижні і сьогодні було проведено ряд зустрічей, нарад. Сьогодні відбулася велика робоча зустріч із представниками центрів комплектування та соціальної підтримки, директорів освітніх закладів, шкіл, садочків, лікарні, ЦНАПу, соціального захисту. Були присутні старости і, звичайно ж, були присутні наші фахівці із супроводу ветеранів. В ході роботи було виокреслено ряд проблемних питань, питань, які потребують доопрацювання або удосконалення. Так ми зрозуміли для себе, що не всі військовослужбовці та члени їхніх родин знають весь список послуг та допомог, які сьогодні можна отримати в Таращанській громаді в рамках місцевих програм, які фінансуються з місцевого бюджету, а також не всі знають повний спектр державної підтримки, яка реалізується на місцях через міську раду. Також ми побачили, що насправді відсутній налагоджений канал комунікації між військовими, їхніми родинами і представниками державної та місцевої влади. Ми зрозуміли велику необхідність підтримки, психологічної підтримки родин захисників на місцях. Ми окреслили для себе завдання. Ми сьогодні проговорили усі проблемні питання, знайшли шляхи їх покращення, вирішення проблемних питань. Було проговорено додаткові алгоритми взаємодії між ТЦК, фахівцями супроводу ветеранів, старост та інших структурних підрозділів Таращанської міської ради. Ми розуміємо, що вся робота по підтримці військових та їхніх родин має бути видимою, має бути публічною. Ми знаємо і розуміємо про те, що жодна родина, жоден військовослужбовець не повинні бути забутими або не повинно складатися враження про те, що вони покинуті своїми проблемами один на один. Сьогодні буде посилено канал комунікацій. І, власне, в рамках цієї наради, по її завершенню, за її результатами, мною було прийнято рішення про створення єдиного кол-центру фахівців із супроводу ветеранів. Номер телефону з'являється на ваших екранах. Він буде працювати в робочі дні, в робочий час з 8 до 17 години, де кожен захисник чи захисниця, представники їхніх родин зможуть зателефонувати і отримати ту чи іншу інформацію, задати питання, отримати алгоритми дій в тій чи іншій ситуації і загалом отримати об'ємну, повну, вичерпну консультацію з цікавлячих питань.
Ми завжди на зв'язку, ми завжди готові прийти на допомогу як нашим захисникам, так і їхнім родинам тоді, коли це буде потрібно. Ми працюємо в напрямку ветеранської політики, ми вчимось, ми вдосконалюємось, тому що ми живемо в складний час, в час, коли наша країна воює з багатомільйонною армією, і досвіду роботи з такою кількістю військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин насправді немає жодна країна в світі, тому що такий військовий конфлікт, така війна востаннє була за часів Другої світової війни. Ми всі хочемо стати кращими, ми всі хочемо принести якомога більше користі, і ми завжди готові підтримати як військовослужбовців, так і їхні родини. Наша громада цінує, пам'ятає, шанує і поважає своїх героїв та їхні родини. Слава захисникам і захисницям! Слава Україні!